Шахтар створив неймовірний камбек у Лізі чемпіонів в матчі проти Антверпена. Сенсація на Олд Траффорд. Про ці новини сьогодні. Про Лігу чемпіонів будемо говорити. Про груповий етап та усі матчі. Брага виграла Уніон три два, забивши на дев'яносто плюс п'ятій хвилині. Зальцбург грав проти Реала Сосьєдада. Реал Сосьєдад та Зальцбург мали різну кількість очок. Реал Сосьєдад зіграв нічию, Зальцбург виграв. Інтер грав проти Бенфіки Анатолія Трубіна. І програла Бенфіка, хоча дуже гарно виступив Анатолій Трубін. Найкращим гравцем став у своїй команді. Севілля зіграла в нічию вже вдруге. Баварія у вольовому стилі виграла у Копенгагена, спершу пропустивши, потім двічі забивши. Наступний матч – це ем ю Галатасарай. Сенсація на Олд Траффорд. Галатасарай виграв три два. Не дуже гарний матч від ем ю. І з таким рахунком виграв Реал Мадрид у Наполі. Звичайно, Джуд Беллінгем кращий. Ланс виграв у Арсенала, теж сенсація. Зінченко провів не дуже якісний матч. Саме з його флангу прийшов другий забитий м'яч. Так що поразка Арсенала. Феєнорд грав проти Атлетіко, який на останніх секундах втратив перемогу в матчі проти Лаціо. Але Атлетіко виграв три два у Феєнорда. Шахтар здобув перемогу у Лізі чемпіонів. Після першого тайму, програючи два нуль, зробили камбек. Дублем відзначився Данило Сікан. Зокрема, він і став кращим гравцем цього матчу ем ві пі. Црвена Звезда зіграла в нічию з Янг Бойзом два два, результативний матч. Наступний матч – це нуль нуль Борусії з Міланом. Команди ці не забивали ще в розіграші ел че. В тій ж групі Ньюкасл виграв чотири один у пе ес же. Сенсація. Барса виграла один нуль у Порту. Ферран Торрес замість Левандовського вийшов через травму першого та забив. І Лаціо виграла у Селтіка на останніх секундах два один. Такі ж новини. Я вибачаю за те, що через технічні проблеми не було відео. Тож підписуйтесь на канал, відео будуть. Вже зовсім скоро вийдуть про Лігу конференцій та Лігу Європи. Дочекайтесь. Дякую за перегляд. До побачення.